Ні-ні-ні, лицем до Христа, лицем до Христа. Можна так, дівчатка, розтягніться, щоб не знімалося. Дівчатка, розтягніться. Пропорційно, пропорційно, щоб не стояли так.
Свіча горить, іскриться і жевріє, а спогади збентежують думки. Вже серце не болить, але ж говіє, намертво всілись в душах боляки. Болить за те, що втрат багато забрав той клятий тридцять другий рік. В чорнезну землю сирувату той безкінечний людяний потік. Там були діти, і було чимало. Там матері були, бабусі і діди. І розум й досі не збагне бувало, тож скільки пекла пережито і біди. Схилімо голови і свічку запалімо, побудьмо на оказії священній. Ох, скільки їх там полягло, невинні душі, убієнні. Тодішня влада і система – то штучно створений гібрид. Не буде їм прощення з неба за цей навмисний геноцид. День жалю, день скорботи, день печалі. Щороку наприкінці листопада ми відчуваємо холод і мороз по тілі. Незалежно від погодних умов і нашого місця перебування, холод є всередині нас, в наших серцях. Четверта субота листопада – День жертв Голодомору. Позаду дев'яносто років московський режим українців мільйонами клав у могили, десятиліттями прищепляв живим забуття про Голодомор. Запрошую всечесного отця до спільної молитви за жертвами Голодомору.
Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих,
Душі рабів Твої спасе
упокой,
і збережи їх у блаженній житті,
у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи,
де всі святі Твої спочивають. Упокой душі рабів Твоїх,
бо ти єдиний чоловіколюбче.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що до аду зійшов, і тут розрішив закони, самі душі рабів твоїх упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімені
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душ рабів Божих, голодом заморених, що проститися їм, всякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи,
Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів їх у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господу помолімся. Боже духів і всякої плоті.